Колеги, дозвольте, з вашого дозволу, вас запрошу до хвилини мовчання за нашим колегою, який ми з Василем Степановичем Соломахою, який нас якраз покинув, член нашої комісії, наш колега-депутат. Прошу поважити хвилину мовчання. Дякую. Василь Ярославович, що у нас там у порядку денному, скажіть, будь ласка.
Так, шановні члени комісії, будемо проводити наступне засідання комісії, депутатської комісії Мостиської міської ради з питань житлово-комунального господарства, благоустрою та інфраструктури та транспорту. Сьогодні на порядку денному питання про затвердження екологічної програми Мостиської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Е, у нас присутні три члени комісії, голова комісії Юрій Дьолог, члени комісії Тарас Гранат і член комісії Софія Цирк. Також є запрошений е, завідувач сектору юридичного забезпечення та публічних закупівель Сергій Джала. Так, пропонується, значить, е, в зв'язку з тим, що попередня екологічна програма, яка була, е, яка була на період з дві тисячі двадцять першого по двадцять четвертий роки, закінчується, нам необхідно прийняти наступну екологічну програму, яка нам дасть змогу проводити фінансування природоохоронних заходів в період з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі двадцять восьмий роки. Пропонується на наступний проект рішення. Керуючись законом України про охорону навколишнього природного середовища, постановою Кабінету міністрів України про затвердження переліку видів діяльності, що належать до природоохоронних заходів, пропонується наступний проект рішення. Затвердити екологічну програму Мостиської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять восьмий роки згідно з додатком один. Що би хотів два слова по програмі сказати. Значить, програма, програма екологічно буде включене фінансування наступних об'єктів. Це буде придбання машин для збору е, і транспортування твердих побутових відходів. Згідно програми планується закупити ще один сміттєвоз. Також буде в програмі передбачено ліквідація стихійних сміттєзвалищ, це такі основні, своєчасне вивезення сміття та розміщення його на діючому полігоні твердих побутових відходів. Також в цю програму буде включено реконструкція очисних споруд по вулиці Рудниківська, сто дев'яносто два, місто Мостиська, Яворівського району Львівської області. У нас, ви знаєте, є проєктна документація, відповідно затверджена, і наразі вона очікує свого вирішення і так далі. Значить, будівництво, реконструкція, капітальний ремонт мереж побутової каналізації також буде в цій програмі. В цій програмі буде також реконструкція парку пам'ятки садового парку мистецтва, парк е, імені Тараса Шевченка. Ви знаєте, що цей проект почався реалізовувати у дві тисячі двадцять першому році, але в зв'язку з форс-мажорними обставинами з війною проект припинив наразі свою діяльність.
Ну, от такі основні природоохоронні заходи будуть включені в дану програму. Так що прошу вас підтримати даний проект рішення і винести на найближче засідання сесії Мостиської міської ради даний проект рішення для її затвердження. Прошу вас підтримати даний проект рішення нашої комісії.
Я би хотів спитатися наступне. В цій програмі, бачу, знову немає, ми говоримо, все постійно говоримо, але я так розумію, ця програма не передбачає цього питання щодо сортування нашого сміття. Що я маю на увазі? Розумієте, у нас є така проблематика, що ми говоримо про екологію, таку здорову екологію, так? Люди викидають такі речі, як батарейки, енергозберігаючі лампи і таке все інше, яке несе в собі дуже велику загрозу щодо ґрунтових вод, так? Які у нас в нашому мистецькому районі дуже, як ми знаємо, на високому рівні, пів метра і два метри, так? І ми таким чином просто самі собі будуємо таку цю хаб тих таких великих-великих проблем на майбутнє нашим, нашим дітям. Я розумію, що ну, таку лінію сортування мається на увазі, що вже сортувати право на ліво – це одна річ, але ми маємо на увазі, тобто, щоб ми хоча б такі речі забрали з цього нашого побутових відходів, розумієте? Бо дуже багато там у нас на, на смітнику попадає тих речей, які ми категорично не мали бути в цьому. Як це, як це реалізувати, втілити в життя? Ну, це інше питання, але програму, я думаю, що це треба було передбачити, що ми могли до цього рухалися, бо як ми цього не будемо включати, то ми ніколи до нього не дійдемо, розумієте? До цього питання. <clears throat> Щодо цих. Ну, це, бо я, я, я рахую, що ми говоримо про екологію, таку дійсно проблематичне питання, то це перше чергове питання екології. Це раз. По-друге, також, ну, це не питання програми, це також питання комісії. Я би казав, що варто звернути увагу на те, що ми тішимося, що ми там заробляємо двадцять гривень, бо ми забираємо сміття з Шегинь, і тішимося, що нам п'ятдесят гривень дає, умовно там кажуть, я так в лапках це говорю, судова вишня це і та, ну, але це все лишні, лишнє сміття у нас біля наших будівель, біля наших будівель, біля наших хат, тому що ми розуміємо, що це сміття попадає завтра як повітря, як воду і таке інше. Можливо, також то треба звертатися до них, аби вони потихеньку думали собі на своїх О Т Г робити ті свої, е, так сказати, полігони, полігони твердих побутових відходів.
Та там вже липки так завалені, що.
Знову ж таки, ми самі розуміємо, що ця територія не безмірна, бо ми його розширяли, якщо не помиляюся, чотири роки назад, так?
Mm.
Там з тяжкою бідою, що людина відмовилася від паїв, і ми якось його могли його розширити на тих пару гектарів. А завтра, як нас питання постане, ми не будемо мати навіть куди його розширити. І будемо мати потім таку альтернативу, що е, ну, ми самі розуміємо, що львівські фірми, як ми знаємо, сюди не вигідно заходити, вона вже пробувала заходити, а більше тут ніхто не займається в окрузі. І завтра буде так, що наше населення опиниться з тим, що буде мати в п'ять разів дорожчий е, вивіз сміття, ніж інші. Ну, я би казав, що можливо ті питання. Я розумію, що що стосується програми, це стосується програми, що не стосується програми, але питання щодо порядку денного, десь це якраз передбачати, обговорювати і втілювати в життя.
Добре, значить, зрозуміло. Ті от питання, що ви підняли на, на цій комісії, вони будуть враховані в протоколі даної комісії і буде відповідне звернення в житлове, міське комунальне підприємство «Житловий», щоб вони якраз розглянули і вирішили дані питання. Також в програму, в перелік заходів екологічної програми буде ото і ваша пропозиція включена щодо утилізації тих батарейок і інших побутових відходів.
Ну, тобто тих радіоактивних, ну, мається на увазі тих, яка от, речей, які несуть, розумієте, воно направду несе за собою дуже тяжкі наслідки. Розумієте, ми просто цього не усвідомлюємо так до кінця. Але якщо говорити з спеціалістами, я власне спілкуюся так з спеціалістами по екології, то вони кажуть, це дуже велика загроза. Бо ми потім питаємося, звідки береться рак, звідки беруться ті проблеми, які нас беруться в воді, третє, п'яте, десяте. Це, ну, то, тим більше, що наш район, ви дуже знаєте, яка, яка у нас вода. У нас вода вся підшкірна, вся дуже це, і вся дуже наверху, і, і вона буде це. І тому тут
Я ще також можу сказати, чи не передбачено, чи ми про це не, ну, не знаю, чи до порядку денного, про для особистих <clears throat> будівель приватних будинків ми мали колись закупляти такі сміттєбаки кожному.
Анастасія, я я на секції потім
Чи це буде далі продовжуватися це питання, чи ні? Тобто, що я так
У програмі є придбання сміттєвих контейнерів. Є таке питання, але воно буде вирішитися по мірі наявного фінансового ресурсу.
сміти, контейнери мається на увазі таких один на вулицю, чи ми кожному в будинок мали ставити, щоб вони вивозили, не стояли ті мішки звалища такі на дорогах.
Ні, тут є і такі, такі є також.
І такі, і такі. Угу.
Такі питання все зв'язано з...
Добре, скажіть, будь ласка, озвучте, що там по фінансуванню ця програма передбачає?
Теж.
Ну, фінансування як? Ну, фінансування...
Ну, вона передбачає який бюджет, що там, скільки треба для, для її реалізації?
Скільки?
Ну, тут зараз так важко сказати. Наприклад, сміттєвоз буде коштувати зараз по теперішніх цінах десь в районі семи мільйонів.
Нема кошторису.
Так.
Ну, тобто кошторис якогось попередньо немає, так?
Потім, е, тут такі головне, значить, очисні споруди Рудниківська, там сто сімдесят п'ять мільйонів. Але потім парк пам'яткою лісового парку він коштував сім, сім з половиною мільйонів, тобто було в цінах двадцять першого року, ми освоїли десь мільйон двісті. Зараз там треба буде робити перерахунок документації і, напевно, що воно виросте, ну, півтора рази точно, більше десяти мільйонів. Інші питання це вже по наявності, ну, якихось кошторисних моментів. Тут зараз важко сказати, скільки буде конкретний пункт, скільки коштувати.
двісті п'ятдесят мільйонів приблизно.
Добре. А це, а, те, а це, а добре, а ці наші очисні споруди, як, і документація, в якому зараз стані у них там? Треба прораховувати, чи, на, чи чинна, дійсна, дійсна?
Я кажу, я наголошую, що документація виготовлена і зроблений перерахунок. І вона є затверджена, у нас є нові цифри, ми її цього року подавали вже спільно з відділом економіки Ольги Шоп'яної, вже, напевно, в три якісь різні, на різні гранди, але наразі фінансування ми ще не отримуємо.
Це по очисних було.
І мало того, наш заступник міського голови з питань, з питань Любомир Корецький зараз виїхав за кордон у поїздку якраз по питанню фінансування даних очисних споруд. В Швеції він поїхав, і ми надіємося, що Партнери нам допоможуть в вирішенні даного питання. Тобто сума немаленька і зрозуміло, що бюджет Мостиської міської ради не потягне. Потрібна допомога або обласного, навіть державного бюджету, або також допомоги партнерів. Але ну, всі проекти, які такі найголовніші, ми стараємося в якісь програми обласні, державні вносити, щоб отримати дофінансування.
Дуже багато зараз поляки реалізують таких проєктів європейських, так, в прикордонній зоні, так, а то, можливо, з, з тим наголосом, може, з тим, може, з тим наголосом, що ті викиди з цієї, з цієї очисних споруд, вони ще йдуть річку, яка тече до Польщі.
Та, там є і Польща, Швеція.
Може, може їм то підсказати.
Юрій Іванович, є то все наголошено, ми, є навіть такі слайди зроблені, ми їх, особисто я їх озвучував в обласній адміністрації, то все область знає, які...
Обласні, я маю на увазі, тобто полякам треба донести, що то до них тече.
Так, там були представники зі Швеції, з Польщі, і вони то все бачили, і вони то все, тому наш Любомир туди тепер поїхав за кордон, щоб отримати якісь грантові кошти.
Ага. Ага.
Звісно, що там буде дофінансування і міського бюджету, але якесь таке адекватне, бо суми, суми величезні.
Адекватно, так.
Навіть на парк взяти знайти десять мільйонів, то то і то
А у житті зараз вже виходить сто, скільки кажете?
сто сімдесят п'ять мільйонів десь приблизно.
Бо ще чотири роки назад виходить дев'яносто шість, так?
Так.
Mm, ясно.
Але ми зробили, є, я кажу, є перерахунок, що головне, і є свіжа цифра в цінах двадцять четвертого року.
Та я розумію, так. Угу.
Так.
Зрозуміло. О, які ще запитання будуть до порядку?
Так що,
Нема, голосуємо.
Немає більше?
хто за?
Юрій, у вас нічого?
Ні, ні, все.
Так, все файно. Ну тоді голосуємо. Хто за пропозицію проголосувати за даний, дану програму, прошу голосувати. Троє за, одноголосно, рішення прийнято. Прошу зафіксувати в протоколі. Які ще будуть у нас питання порядку денного?
Та ні, дякую.
Ну, я маю на увазі, ми проголосували з поправками, ви зрозуміли. Типу, то, що ми вносили, то внесете.
Та, я вже я тоді зробив порядок денний, я зараз його ще доповню і ми підпишемо.
Так. Так, так. Добренько, дякую.
Дякую.
Якщо немає, дякую за роботу комісії. Запрошую всіх на сесію. Щастя, здоров'я, много літ, гарного дня всім.
Дякую навзаєм.
У нас, у нас є питання.